На дві штуки. Так, е, яка у мене тема? Регуляція рухів базальними гангліями. Е, підготував, власне, я, бачите, Савченко Віктор, мене саме так звати, це моє ім'я. Е, що таке взагалі базальні ганглії? Вони е, є додатковою системою рухового контролю, тобто вони виконують приблизно ту саму функцію, що і мозочок, але е, своїми шляхами. Е, ну, е, тобто складні рухи, які ми робимо майже підсвідомо, ходьба, писання, це все до них, до базальних ганглій. Знаходиться навколо таламуса з двох сторін, складається, бачите, з таких, ось от, тут шакали поїли, з п'яти компонентів. Тут ми можемо бачити, по-моєму, чотири. Субталамічне ядро, хвостате ядро, бо хвіст в виді букви С, лушпина і бліда куля. Там ще є субстанція нігра, всі пам'ятають, дуже гарно запам'ятовується, але її тут не видно, на жаль. Ось, я, власне, вже сказав про компоненти. Між хвостатим ядром і лушпиною проходять такі, ну, проходять аксони, і вони йдуть до спинного мозку, там навіть на попередньому слайді краще видно, бачите, оці фіолетові лінії, вони якби заходять туди і йдуть в спинний мозок, це називається внутрішня капсула. І ось отут видно, як вона локалізується. Рука трясеться, вибачте. А, а, так, перед тим, як ми перейдемо до того, що це все діло робить, треба зрозуміти, що мозок він, ну, а, хто може пам'ятає анатомію мозку, Ян Романович розказував, у нас є отака от щілина. З однієї сторони знаходиться первинна, первична, коротше, ви поняли, моторна область, вона відповідає за свідомі рухи. Ось, вона одна з основних джерел інформації для базальних ганглій. А також з нею взаємодіє премоторна і додаткова моторна область та префронтальна зона. Вони а, не просто дають сигнал до руху, вони заплановують рух, тобто а, ділять його якби на етапи. Після чого вже все йде в первинну моторну область і там все вирішується. А також нам важлива буде оця тим'яна зона, бо в ній а, знаходяться якби координати наших частин тіла. Без них ми не будемо знати, де вони в нас знаходяться. Тобто ми будемо їх бачити, ми будемо ними відчувати, але ми не будемо їх а, розуміти, де вони саме знаходяться. І там буде окрема патологія, я про неї трохи пізніше розкажу.
А, не лякайтесь, а, ця схема просто щоб показати, як воно все взаємопов'язано. А, ну, саме це зліва. Ці справи ми зараз трохи розберемо. А, основна їх якби суть, вони отримують а, сигнал базальні ганглії від а, кори головного мозку, щось з нею роблять, <laughs> от саме щось. А, після чого повертають назад і вже після цього відбудеться сам рух. А, як ми бачимо, мозочок він теж тут фігурує, як е, говорила моя колега до мене. А, давайте краще перейдемо до цих двох частин. А, дивіться, а, у нас а, в основному працюють а, дві структури – це лушпина і хвостате ядро. А, в залежності від того, куди спочатку прийде сигнал, а, буде якби залежить, куди він після цього направиться. Якщо сигнал минує хвостате ядро і йде одразу в лушпину, зазвичай це такі рухи, які робляться на моторній пам'яті: писання, ходіння, ну, прості набуті моторні навички. Вони проходять, але після лушпини і після блідої кулі вони ще додатково можуть піти в субталамус та чорну речовину, і після чого вони всі разом відправляються до таламуса <clears throat> і повертаються вже в первинну моторну область та премоторну область. Але якщо у нас більш складні рухи, наприклад, є приклад в книжці про лева. За нами гониться лев, що треба зробити організму, щоб від нього втекти? Повернутися назад, побігти і, ну, є дерево, треба на нього залізти. Тобто цілих три е, складних е, рухи, і вони е, йдуть спочатку в хвостате ядро і вже потім в скорлупу, а, але після цього вони не підуть ні в субталамус, ні в чорну речовину, а одразу через таламус відправляться в префронтальну зону, в якій ці рухи вже сплануються і підуть заново через скорлупу, лушпину українською. От. Після чого всі рухи вже відбудуться. Зазвичай через хвостате ядро йдуть рухи, які довгі, тобто десь більше п'яти секунд будуть, і, ну, комплексні, як я вже сказав. А для чого нам це все потрібно? Ми бачимо чотири картинки, вони не очевидні насправді. Ось, ну, на першій, добре, писати. Дрібна моторика рук, вона важлива, якщо базальні ганглії будуть якимось е, способом ушкоджені, писати буде важко. Е, почерк буде як у двохрічної дитини або як у мене. Е, що гірше, вибирайте самі. А взагалі, базальні ганглії, вони нам потрібні для таких важливих для виживання речей, як бігати в Патріот за пивом, а, кидати окурки або в мусорки, або в коляски, вибирайте самі. І, звісно, заради науки, ми ж, ну, науковий гурток, а проводити незаконну ексгумацію тіл.
От. А, це все дуже важливо для виживання. Якби базальних ганглій не було, ми б тут не сиділи. А, так, патології. Ну, щоб просто все у вас це в голові вложилось. Ось у нас базальні ганглії ушкоджені, може бути Паркінсон. Бачите, тремор, дрібна мотора рук, дрібна моторика рук, їм важко там їсти, писати, тому подібне. Хода, у них походка дуже помітна у старих людей, яких Паркінсон. А, я думаю, ви бачили така... Хто бачив таку?
В метро таких багато.
Да. А, у них, до речі, у людей з Паркінсоном, у них є ще порушена постава, у них, а, як написано, поза просителя, вони такі зігнуті всі і, а, ну, власне, це один е, з головних симптомів. І голос, а, голос це ж теж дріб, ну, дрібна моторика, яку ми робимо не свідомо, а ну, через базальні ганглії. Якщо вони пошкоджені, то е, говорити теж буде важко. Звісно, не так, як при зоні Брока, коли виходить якась біліберда, але теж неприємно. Це поки пропустимо, я потім до нього повернусь. А також, також є хвороба Гантингтона. А, тут, як ми бачимо, симптоми схожі, тобто координація, ну, але вони більше стосуються саме координації та неконтрольованих рухів, рухів, які будуть відбуватися. Вона починається з базальних ганглій і з, через це перші симптоми, вони всі моторні. І лише після цього, хто знає, вона перекидується вже на кору великих півкуль і починаються більш психіатричні симптоми. Тепер пам'ятаєте, я розказував про тім'яну ділянку, а, яка задає нам координати наших частин тіла. Якщо вона не буде коректно передавати сигнали в базаль, базальні ганглії, а, то буде у нас така картина. Людину попросили перемалювати цю картинку зліва. Бачите, годинник та квіточка. У неї ушкоджена частина, яка відповідає за ліву сторону тіла, і через це вона не може фізично її показати тут. І чим ближче ми наближаємось до лівої сторони, тим гірше все стає. Ну, ви, думаю, тут бачите. А людина, у якої синдром просторового ігнорування, це саме ушкодження тім'яних ділянок, а вона не буде сприймати свою частину тіла, вона, ну, не буде нею користуватись, навіть мити її не буде, бо вона не усвідомлює, що вона в неї взагалі є. Ось такі справи. А, тому, як ми розуміємо, базальні ганглії, вони дуже важливі для нашого повсякденного життя, і не тільки повсякденного. <laughs> А, от, а, і треба розуміти, що, ну, як вони взагалі функціонують, і що буде, якщо функціонувати вони будуть неправильно. А, чи є у вас питання? На екрані а, цитата з книжки на більшість питань.
Напевно, немає. Тоді дякую за увагу. Вже давай.